Протокол, шановні колеги, сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань регулювання земельних відносин, протокол номер 16 від 10 жовтня 25 року. Засідання комісії з питань регулювання земельних відносин проводиться в залі засідання міської ради. Присутній є голова комісії Бойко, Щербань відсутній, Кулібаба, секретар комісії присутній, члени комісії Фльонц відсутній, Місяшко присутній, Ганич присутній, Верек відсутній. Хто за те, що відкрити засідання постійної комісії з питань регулювання земельних відносин, прошу голосувати. Бойко за, Кулібаба за, Місяшко за, Ганич.
За.
Рішення прийнято. Про обов'язки секретаря голосувати не буду, так як є штатно обраний секретар. Прохання затвердити порядок денний засідання комісії. На порядку денному 13 заяв. Хто за такий порядок денний в кількості 13 заяв, прошу голосувати. Бойко за, Кулібаба за, Місяшко за, Ганич.
За.
Рішення прийнято. Приступаємо до розгляду заяв. Заява номер 1. Головацький Степан Ярославович, розгляд технічної документації присадибна ділянка 0,25 гектара по вулиці Данила Галицька, 13, в селі Шибалин. Хто за те, щоб затвердити і передати у власність, прошу голосувати. Бойко за, Кулібаба. Місяшко. Ганич.
За.
Рішення прийнято. Заява номер 2. Мотурняк Валентина Миколаївна, теж присадибна ділянка в площею 0,1792 гектара по вулиці Шевченка, 39, в селі Біще. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію, передати у власність, прошу голосувати. Бойко за, Кулібаба. Місяшко. Ганич.
За.
Рішення прийнято. Заява номер 3. Стрілка Софія Михайлівна, що затвердити технічну документацію, присадибна ділянка площею 0,1 гектара по вулиці Міру, 53 у місті Бережани. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію, передати у власність, прошу голосувати. Бойко за, Кулібаба. Місяшко. Ганич.
За.
Рішення прийнято. Заява номер 4. Дуда Ярослава Йосипівна, що затвердити технічну документацію, присадибна ділянка площею 0,0831 гектара по вулиці Княгині Ольги, 93 в місті Бережани. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію, передати у власність, прошу голосувати. Заяв Бойко за, Кулібаба, Місяшко, Ганич.
За.
Рішення прийнято. Заява номер 5. Пампук Ярослав Юрійович, що затвердити технічну документацію, присадибна ділянка площею 0,25 гектара по вулиці Лугова, 11 в селі Куропатники. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію, передати у власність, прошу голосувати. Бойко за, Кулібаба, Місяшко, Ганич.
За.
Рішення прийнято. Прошу, заява номер 6. Криворучка Яна Валеріївна, Якимець Анастасія Олегівна щодо надання дозволу на розроблення експертно-грошової оцінки орендованої земельної ділянки для будівництва обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які здійснюють підприємницьку діяльність, пов'язану з отриманням прибутку навчальних кабінетів офісу з метою подальшого викупу за кадастровим номером 0220 площею 290 квадратних метрів. Це де напротив?
Ну, це там зараз, де орендує Приватбанк, вони мають в оренді земельну
Напротив плюс
Приватбанк.
ділянку і мають свідоцтво на право власності, вони попередньо повинні оплатити 20% нормативної грошової оцінки.
То вони банк виженуть і зроблять класи, так як написано.
Ні, там не горіло.
по вулиці Руська, 8 у місті Бережани.
Під Бережанами. Оце.
Яка квартира не буде.
Так.
Хто за таку пропозицію, щоб надати дозвіл на виготовлення експертно-грошової оцінки орендованої земельної ділянки, прошу голосувати. Бойко, за, Кулібаба, Місячко, Ганич.
За.
За.
Рішення прийнято. Заява номер 7. Директор ТОВ «Захід Агро МТП» Валанчус Тетяна щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою без зміни цільового призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва із сіножаті 002.01 на рівню 00101 за кадастровим номером 1016 площею 14,96 41 гектара на території Шибалинського старостинського округу. Це вони що, виграли аукціон?
Ну, вони мали на сьогодні земельну ділянку, там сіножаті. Вони її розурали, і це її необхідно.
Що, де воно?
Да.
Шибалині, скоріше.
Ну це на аукціон вони виграли?
Так, так.
Право оренди.
Але як сіножаті, угіддя.
Угу.
Але вони її розурали, і там сіють.
Угу.
І йде інвентаризація, і вони змінюють цільове призначення, змінять саму угіддя, і зміниться нормативна грошова оцінка даної земельної ділянки. Вони не використовують як сіножаті, але то не при річці. Оля дивиться, там ще була.
Вони мусять заплатити за зміну цільового призначення.
Так, але то не цільового, цільове товарне залишається, самі угіддя міняються.
Туди воно знаходиться.
В Шибалині, там туди в сторону Учневого клубу, ту карту ми мали. Ми тут не маємо. Тут нема, тут треба, ну, ми на карті дивилися. То сама конфігурація земельної ділянки, в сторону куди там де. За сторону далі зараз видно, їм покажемо, де воно знаходиться.
Добре. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати, щоб надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою зміни цільового призначення.
То на території Шибалинського старостинського.
Бойко, за, Кулібаба.
Вони розгрупують так, за то
Місячко.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. Кутнів Назарій Степанович, який діє в інтересах Кінзерського Романа Петровича, щодо надання дозволу на об'єднання орендованої земельної ділянки для будівництва інших будівель громадської забудови та надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок, а саме площею 0,2735 гектара, 0,0464 гектара, 0,01 гектара, 0,012 гектара, 0,01 гектара в одну земельну ділянку загальною площею 0,5499 гектара по вулиці Львівська в місті Бережани.
Знаєте, як де це є? Пояснити. Дивіться, отам на Львівській, на долині був свинарник.
Ну.
Ага.
Він був в оренді купив Богдана 90, потім дружина.
Так.
Вони ту ділянку поділили на 5 земельних ділянок.
Ну.
То там це. Поділили ту ділянку. За той час там, де вільні ділянки, там, де є будівлі, купив Кінзерський. Там, де вільні ділянки, ми були виставили на аукціон. По тому цільовому призначенню. Виграв аукціон Кінзерський. Кінзерський має зараз знову 5 ділянок, і він хоче далі об'їдати одну на 55 соток.
То це ті, що з аукціону, і ті, що він так.
Так. І ті, що він під будівлями, бо то, що колись була спільна 50%, зараз я рахувала кодом 54,99.
А що воно йому дає?
Ну, тому що, якщо він там хоче щось будувати, то на загальній ділянці йому легше, ніж будуть ті кусочками.
Не розділені на кусочки. Що будувати?
Ну, а вони взяли, поділили, там, де будівлі лишили, ті ділянки відмовилися, бо вони не хотіли платити.
Добре, хто за те, щоб надати дозвіл на об'єднання орендованої земельної ділянки для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок, саме то, що я читав по вулиці Львівська в місті Бережани. Хто за то? Бойко за. Кулібаба.
За.
Місячник. Ганич.
За.
Рішення прийнято. Начальник Тернопільського обласного центру з гідрометеорології Тернопіль ЦГМ Софінський Степан щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування з цільовим призначенням для будівництва та експлуатації гідротехнічних, метричних та лінійних споруд за кадастровим номером 0277 площею 0,0119 гектара в місті Бережани.
На річці, у Лесі Українки там є такий скабуцтва. Ми їм давали дозвіл на складання проекту землеустрою, вони там міряють уріз води, там це все, воно їхнє є у власності. І ми їм дали дозвіл на складання проекту землеустрою, вони як державна установа мають право постійного користування. Вони тепер представили проект землеустрою на тих 119 метрів, що просто їм затвердили, передали.
Постійне користування то воно є у власності чи довгостроковій оренді, чи власності?
Ні, оренда це є оренда, власність це є власність, а це є постійне користування. Воно комунальне власність, воно не їхня власність, але вони як державні установи мають право постійного користування.
Ну, постійне користування, не Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Так.
Бойко за, Кулібаба. Місячко. Ганич.
За.
Рішення прийнято. Заява номер 10. Бакиряк Володимир Богданович щодо надання земельної ділянки для будівництва житлового будинку як учаснику бойових дій.
Ну,
Після закінчення військового. Поступила пропозиція, що розглянути дану заяву після закінчення військового стану. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Бойко за, Кулібаба. Місячко. Ганич.
За.
Рішення прийнято. Заява номер 11. Проць Віктор Григорович щодо надання земельних ділянок як учаснику бойових дій для будівництва житлового будинку, для будівництва гаражу, для ведення селянина, для селянського господарства. Аналогічно, які пропозиції будуть? Повторно розглянути після закінчення військового стану. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Бойко за, Кулібаба, Місячко, Ганич.
За.
Рішення прийнято. Заява номер 12. Василь Надія Васильівна щодо припинення права користування площею 0,05 гектара по вулиці Лесі Українки у місті. Право площею, це що, город?
Так, городництво.
Так, людина старша вже не може обробляти, та й заява відмовляється.
Ага, ну то 0,5. Що?
Право користування земельною ділянкою для ведення городництва.
Ну, та тут площею 0,5, а для чого? Городництво. Городництво. Хто за те, щоб припинити право користування площею 0,05 гектара, городництво по вулиці Лесі Українки в місті Бережани, прошу голосувати. Бойко за, Кулібаба, Місячко, Ганич.
За.
За.
Рішення прийнято. Остання 13 заява Савочка Ольга Степанівна щодо припинення права користування площею 0,05 гектара по вулиці Лесі Українки в місті Бережани. Аналогічно, так?
Так.
Так.
Городництво. Хто за те, щоб припинити право користування площею 0,05 по вулиці Лесі Українки в місті Бережани, прошу голосувати.
Можна буде, він хоче забудову, може хтось хоче, каже, на 10 гектарів. Зобов'язаний землю відправили.
Бойко за, Кулібаба, Місячко, Ганич.
За.
Рішення прийнято. Порядок денний нашого засідання вичерпаний. Прошу проголосувати за закінчення роботи комісії. Хто за таку пропозицію? Бойко за, Кулібаба, Місячко, Ганич.
За.
Вклалися ви час?